Вітаю усіх! Зараз буду їхати в Павлопілля. У нас буде біблійна бесіда та сповідь. Дві хвилинки є, поки машина розігрівається. Скажу відповідь на одне дуже важливе запитання: як простити? Тому що, на жаль, багато є таких ситуацій, коли люди сваряться один з одним, чи хтось когось ображає. А є ж заповідь Господня, що ми повинні вміти прощати один одному. І це дуже складно, тому що і сама образа може бути тяжкою. Що ж тоді робити? Себе не зламаєш, і пам'ять собі не зітреш. І з цим відчуттям образи, яке є в серці, дуже тяжко справитись. І ми самі, по суті, це зробити не в змозі. Тому нам потрібно до Бога взивати. Треба молитися. От банальна річ, звичайно ж, але знову-таки це найголовніше. Тому що зачасту все, що <laughs> просте і банальне, воно життєво необхідно. Треба молитися. Молитися, перш за все, за те, щоб Господь дав оці самі сили навчитись хоча б відмовитись від помсти. Тому що простити – це перш за все відмовитись від помсти, воздавати злом за зло. Молитися Богу, просити у Бога оцього спокою душі, щоб Господь відганяв оці всякі думки, які сатана навіює, щоб ми ще більше злилися. І молитися, звичайно, за тих, хто нас ображує. Тобто молитися за наших ворогів. Якщо ми цього робити не будемо, образа нікого не пройде, і вона буде все бути більше і більше, і злоба буде все більше і більше. І тоді цей стан, він буде з'їдати нас зсередини, тому що коли ми на когось злимося, кому, комусь бажаємо зло, це те саме, що пити отруту і думати, що від цього хтось помре. Тому треба перш за все молитися Богу за тих людей, які нас ображають. Якщо ми цього робити не будемо, образа не відступить. Тому, от, як сказав Господь у Нагорній проповіді, щоб ми молилися за ворогів своїх, оце є дуже важливо. Тому ті, хто нас ображає, за тих людей треба молитися. От своїми словами стали перед іконою чи просто от від серця і помоліться за тих людей, які вас ображають. Не, не того, щоб Господі там воздаємо, щоб їм було погано, ні. А їхнім врозумлінні, о тому, щоб їхнє серце стало добрішим, щоб вони відмовилися від зла, яке, на жаль, сіють в цьому світі. Тому молімося за тих, хто нас ображає, і просимо у Бога сили е, впоратися з цим випробуванням, яке, от, на жаль, час від часу з нами трапляється. Бережи всіх Господь.